А.
Hello, kids. Nice to meet you.
Hello.
Hello. Вмикайте свої камери, мікрофончики.
Вмикаємо. Так.
Ага, бачу Вадим, Костя, hello, бачу. Бачу Валерія.
Давай.
Хто це Валерія?
Видит тетя.
Ага, зараз ще нас сьогодні багато буде.
М.
Зараз.
Сиди, сиди. Видно тебя, тебя видно. Тебя видно.
Так, раз, два, три, чотири.
Я подстригся.
Постригся.
Я подстригся сегодня.
П'ять. О, Владік, hello.
Я сегодня подстригся.
Hello. Я чую, добре.
Надо ж похвастать.
Так.
Мгм.
Зараз, Владислав є. Ой, кого я перейменувала? Зараз, діти, секунду. Так, а чого ви мене скачете, Владислав? Зараз. Владислав, Владислав, так. А, а Валерія, це хто? Можна, будь ласка, мікрофончик вмімк- ввімкнути, хоча б сказати, хто це, щоб я перейменувала? Наверное, нет. Okay, so kids, let's say hello to each other.
О, мы соседней группы.
Давайте при... Здра- Здравствуйте, а в- е, можна прізвище?
Маркова Валерия.
А, все, добре. Hello, nice to... Ой, ще Яна, <laughs> почекайте. Ще Яна, давайте поки привітаємось один з одним.
Яна,
Let's say hello, nice to meet you. Помашемо hello. Як у вас справи? Розкажіть.
Добре.
Добре? Чудово.
Ну,
Добре. Як вам погода за вікном, скажіть, будь ласка?
холодно.
Холодно. Тепло.
Холодно, що там хмарно, пасмурно, так?
Тепло. Тепло.
Тепло в доме.
Тепло, тобі тепло. Добре. А мені холодно, я змерзла.
Тепло в доме.
Сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Are you ready? Ви готові? Let's say yes, yes, great.
Да.
А почнемо ми з вами, давайте з руханки, трошки зігріємось цей холодний вечір, трошки зігріємось. Відходьте, будь ласка, від екрану трошечки, щоб я всіх всіх бачила. Так.
Танцюй.
Всі готові?
Да. Это, это
Танцювати.
Are you ready? So, повторюємо рухи і слова. Let's go.
Пойдем. Идем.
Every day I go to school.
I go to school. I go to school. I meet my friends.
I meet my friends.
I meet my friends.
Школу.
And we all
And we
Идем.
say. And we all say. Hello, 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 hello. How Are you? How are you? I'm good, I'm great, I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, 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 hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great, I'm good, I'm great. How about you? How about you? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Every day, every day, I go and play.
Every day I go and play.
I go and play. I meet new friends.
I meet new friends.
I meet new friends. And we all say, and we all say, hello, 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 hello.
And we all say,
What's your name?
hello.
What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Na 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 na.
Там,
Hey! Na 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 na.
Хватит показывать. Я у тебя.
Ой, як ви напригалися, всі напригалися, всі відпочили. Так, чудово. Ой, Боже, Владік, що там, сонце світить? Так, окей. І так, так, добре. Давайте з вами почнемо з назви погоди. Що ж це таке погода? Яка буває погода? Всі готові, так? Всім видно екран.
Угу.
Прекрасно. So let's start. Погода, it's weather. So, what's the weather like today?
Б.
Yeah. What's the weather like today? Яка сьогодні погода? Скажіть мені, будь ласка, яка погода?
Марно.
Хмарно, я.
Мам.
Так. Ну і чуть-чуть там колись там в обід було сонечко, так? Трошечки виглядало. Так. Ну що, давайте по-
И луна. Еще луна была.
Давай.
И луна была.
Так. Так. Давайте почнемо з сонечка. Подивіться, сонячний день. Let's repeat. Sunny. Sunny.
Сан.
Sunny, так, сонечко. А як ми зрозуміємо, що це сонячний день? От давайте подивимось на картинку. Як ви зрозуміли, що це сонячний день?
Панамки.
Так, в панамці. Ну, може, тому що сонце світить, так? От як Владіку зараз. Сонце світить.
Мгм.
Так, ще, подивіться, вона в легенької сукні, тобто сонечко в неї, sunny. Окей. А це що за погода така?
Сан.
Хмарно.
Пасмурно.
Хмарно. Давайте покажемо, що це хмарно. Cloudy. Отак пальчиками. Cloudy. Так, молодці.
Cloudy.
Cloudy. Так, бачите, як хмарно, хмарно, тут ще й вітерець є. А це що за погода така?
Дощик.
Дощик, так. Rainy, молодець, rainy,
Cloud.
Rainy.
rainy, дощик. Показали ручками всі-всі-всі дощик. Rainy,
Rain.
Rainy.
rainy.
Rain.
Так, молодці.
Rainy.
Це нам пригодиться дуже. Так, а це вже сильний, сильний.
Ураган.
Wind.
Ві... Ще не ураган, ще вітер. Вітер. So let's, uh, let's move.
Ураган. Вітер.
Покажіть. Windy. Вітерець.
Windy.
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 Так, windy, сильний вітер. О, ну це ви знаєте. Що це за погода така?
Нет.
Сніг. Let's move.
Ой, я
Покажіть, що це сніг. Snowy, snowy.
Snowy. Snow.
Ой.
Snowy, так, ось він, сніжочок труситься.
Ой.
Прекрасно, молодці. Давайте послухаємо ці слова ще раз і голосно-голосно будемо повторювати.
Cloudy, cloudy.
Cloudy.
Cloudy. Всі разом. Cloudy.
Cloud.
Cloudy.
Молодці.
Cloudy.
Snowy.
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 Так, молодці. Well done.
Rainy, rainy.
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 До.
Rainy. Так, дощик, дощик.
Foggy, foggy.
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 Так, це туман, туман.
Foggy.
Угу.
Windy.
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 Windy, так, windy.
Вітер.
Sunny,
Windy.
sunny.
Sunny.
Sun.
Sunny, прекрасно. Я вам проп... да, да, да. Я вам пропоную трошки розім'яти пальчики. Покажіть мені отак свої пальчики. Отак. Беріть їх. Так. І зараз ми з вами зробимо розминочку для пальчиків. Повторюйте за мною рухи та слова. Угу. Домовились?
Так.
Окей, let's start. Sunny, sunny.
Rain.
Rainy, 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 молодці. Так, де там хмарки в небі? Cloudy, cloudy.
Cloud.
Snowy, snowy.
Snow.
Молодці. Показали, як нам жарко. Hot, hot.
Hot.
А тепер як нам холодно?
And
Cold.
four, four,
Cold. Ой, як нам холодно. Cold. Зараз починається сильний шторм. І це stormy, stormy, великий.
Тормі.
Так, побігли додому. Let's go home.
four, four,
Let's go home. Ой, мені, мені з вами аж жарко стало. А ну давайте ще раз, тільки швидше. Ручки приготували? Бігом, бігом. Бачу всі ручки. Поїхали. Sunny, sunny. Rainy, rainy. Snowy, snowy.
Snow,
Так, cloudy, cloudy.
cloudy,
Так, добре. Hot,
Hot.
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 Cold, cold.
cold,
О.
Тепер нам холодно, cold. Окей. It's a stormy, stormy.
Тормі.
Let's go home.
Тормі.
Побігли додому. Let's go home.
Подожди, я... Да, дай посмотреть.
Молодці. Пальчики розім'яли свої? Молодці, зігрілися? Well done. Зараз давайте трошечки пограємо. Do you want to play? Хочете пограти?
Так,
Yes.
Yes, of course, yes. Вам треба буде знайти тінь для погоди. Пораєтесь?
М.
Пораєтесь? Yes?
так,
Yes. Of course. So let's start. Подивіться на цю погоду. Що це може бути за погода?
Нет.
Вітер.
Вітер.
А, це вітер, прекрасно.
Ветер.
It's windy, windy. І показали windy. Молодці.
Вінді.
Так, and what picture is it?
Wind.
І яка це картинка? One, two, or three?
Друга.
Two.
Two.
Two, молодці. Two, well done. Чудово.
Туман.
Ага. Next picture. Що ж це за погода така?
Пасмурно.
Подивіться на картинку. Що це за погода?
Пасмурно.
Облако.
луна,
Так, це об, е, це хмаринка, а за неї сховалося сонечко. Тобто це
Сонечко.
cloud,
похмуро, так, похмуро. Це cloudy. It's picture one, two, one, one.
cloud, one,
One.
Точно one. Всі згодні? One.
так,
One.
One. Ну ладно, не получилось вас обманути. Ідемо далі. Ага. Це ж уже серйозне.
гроза,
Гроза.
Гроза.
Гроза, так, це гроза. It's stormy. Що ми показували отак?
Гроза.
Stormy.
Шторм.
Окей.
Шторм.
Окей. And what picture is it? І яка це сторін... е, картинка?
one, one,
What picture? One?
One.
one,
Хм, ну, давайте перевіримо.
Два.
Yes, well done. It's one. Перша. Ага.
Дождь.
Дощик.
Дощик, it's rainy. Rainy.
Rainy.
Rainy, okay. And what picture is it?
Two.
One, two, two?
Two. Two.
Two. Угу.
Two.
Ну, давайте перевіримо. Well done. Ага. Це щось про температуру.
Мороз.
Думаєте, це жарко чи холодно?
Сніжок. Сніжок.
Four.
Холодно.
Холодно, звичайно. Показали, як нам холодно. Cold, cold, cold.
Холодно. Cold. Cold.
Мне не холодно.
Молодці. Які ви молодці.
Мне не холодно.
Ага. А це що за погода така?
Я не хочу.
Сніжок.
Я не хочу.
Snowy, молодці. Snowy.
Snowy.
Okay, what picture is it?
Snowy.
What picture?
Two.
One, two, or three?
Two.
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 Two. Two.
Two, молодці, well done. Які ви молодці. Ага.
Тучки.
Мауна.
Хмарно, так. Це cloudy. Cloudy.
Cloud.
Окей,
Cloud.
One. Two.
cloudy. And what picture? Two?
Two. Two.
Знову two. Ну, давайте перевіримо.
Two.
Yes, it's two. Молодці, well done. Ну і саме
Пауни.
Sun.
Sunny, ну, звичайно, sunny. Okay, and what picture is it?
One.
One, two,
One.
One.
one? Okay, one.
One.
Молодці. Ага, щось там знов якась тучка непонятна.
Одна тут.
Знову cloudy.
Cloudy.
Okay, and what picture is it? One, two, three?
Three. Three.
Three. Well done. Молодці. Чудово. Зараз, секунду.
Мгм.
Okay. So, let's play another game. Давайте пограємо в іншу гру. Подивіться на картинку, яка зараз вийде. І давайте подумаємо, яка зараз погода на цій картинці. Подивіться на цього чоловіка.
Жарко. Сині.
Ви думаєте, ага, почула.
Жарко.
Sunny? Ви думаєте, просто сонечко?
Сині.
А я думаю, йому дуже жарко. It's hot. Hot.
І hot.
Hot, звичайно. Я думаю, тут не просто сонечко, бо йому дуже жарко щось.
Hot. Жарко, жарко, так.
Окей. Ага. А це що за?
Дождь. Дождь.
Rain.
Rainy, молодці, я почула rainy.
Rainy.
Молодці.
Угу. Цьому чоловіку, я думаю, дуже cold.
Cloud.
Так, дуже cold.
Cloud.
Він змерз. Покажіть, як він змерз. Cold.
Cloud.
Cold, звичайно.
Cloud. Тихо.
Так. Ну, це легко для вас.
Сані.
Звичайно, sunny.
Сані.
Так. А це яка погода?
Дверь.
Так, це вітер.
Венді.
Let's repeat. It's windy. Windy, так, windy, вітер.
Венді.
Так, windy, windy.
Воно. Венді.
Молодці, прекрасно. Молодці.
Полетела.
Чудово.
Аж, аж.
Зараз я вам пропоную трошки послухати пісеньку.
Білі пальці.
Вона дуже цікава. Яка зараз погода? Вона так і називається What's the weather? Яка погода? Зараз.
Ничего не
Угу.
А ні.
Погода.
А, да.
правильно не ставлю.
Зараз, секунду, зараз все побачите.
Яка у нас погода хмарна і вітряна.
Знаю, солнце и
Зараз все побачите. Угу.
Cloud і windy. Мгм. Сьогодні була Cloud і windy.
Так, всі бачать екранчик.
Так.
Всім видно, чудово. Підспівуйте знайомі вам слова і дуже-дуже уважно дивіться, бо потім я задам складне питання. So, let's start.
Давай.
How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is sunny. Sunny.
Sunny.
Today is sunny. Sunny. Today is sunny. It's a sunny day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is cloudy.
Cloudy.
Today is cloudy.
Cloudy.
Today is cloudy. It's a cloudy day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather?
The weather today? Today is rainy. Today is rainy. Today is rainy. It's a rainy day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is snowy. Today is snowy. Today is snowy. It's a snowy day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today?
Які ви молодці. Okay, kids. Зараз у мене для вас є важливе питання і дуже складне до кожного з вас. І так, давайте почнемо, от як ви в мене розташовані. Вадим, а скажи мені, будь ласка, what's your favorite weather? Яка твоя улюблена погода?
Яка погода улюблена? Сонечко, в тебе.
Нет.
Да, в тебе.
А яка?
Холод.
Cold? Cold?
О, то подіватися больше.
Cold, ух ти! Cold, холодно, неочікувано. Добре, Костя. What's your favorite weather? Rainy? Well done. Владислав. What's your favorite weather? Яка твоя улюблена погода?
Сніг.
Snowy?
Да.
Let's repeat after me.
Snowy.
Snowy. Okay. Валерія, скажи, будь ласка, what's your favorite weather? Яка твоя улюблена погода? Коли сонечко світить чи коли дощик іде? Може, сніг?
Солнышко.
Sunny? Давай за мною повторимо. Постав отак ручки. І покажемо, що це sunny. Sunny. Молодець. Дуже добре. Чудово. Яна, what's your favorite weather? Яка твоя улюблена погода?
Эм, Солнышко.
Тоже sunny? Сонечко коли?
Угу.
Клас. Well done. Молодці. Прекрасно. Давайте зараз пограємо в основу на сьогодні і підемо потім гуляти. Зараз.
О, тучка.
Холод.
Тучка і сонечко.
И гроза.
І гроза.
Окей, so let's start. Так, зараз ми побачимо всі-всі погоди. So, так що ж оце за погода? What the weather is? Яка це погода?
Дощик.
Р- Я почула від когось rainy, молодці.
Дощик.
Rainy, давайте послухаємо, чи правильно ви відповіли.
Rainy, rain, rain,
Rain.
Rainy, так, ви правильно відповіли, молодці. And what the weather is?
Солнце.
Sunny, ну звичайно, це ви вже як горішки щолкаєте, молодці.
sunny,
Sunny, так, все правильно, молодці. And what the weather is?
Снежок. Как снежок?
А ну, хто згадає?
Холод.
Snowy, так, snowy, молодці.
Snowy, snowy.
Давайте перевіримо.
snowy,
Snowy, чудово. Ага. And what the weather is? А це яка?
Тучка просто.
Тучки. Пок.
Cloudy, cloudy.
Cloudy.
Молодці. Всі уважно дивляться.
Cloudy.
Ага, тепер уважно дивляться, добре.
cloudy,
Cloudy, так. О, ну це якась тут, подивіться, і вітер, і дощ.
Гроза.
Вітер і гроза.
It's stormy, stormy. Прям шторм цілий.
Stormy.
Молодці, давайте перевіряти.
Сторм. Сторм.
stormy,
Stormy, правильно. Ага, ну це вже не просто гроза, це вже щось поспокійніше. Це windy, windy, вітерець, windy.
Windy.
Так.
Windy.
windy,
Правильно, windy. Okay. And what the weather is? Це як? Так, жарко. Покажіть, як вам жарко. Hot.
От.
Hot.
Hot.
Молодці. Перевіримо.
hot,
Правильно.
Hot.
А це, напевно, навпаки. Cold, так, cold.
Cold.
О, cold, холодно.
cold.
Так, правильно. Подивіться, скільки вже ми знаємо погод.
Мгм.
Окей, діти. Дякую, що до мене завітали. Давайте помашемо один одному до побачення.
До побачення.
Goodbye.
До
Goodbye.
Goodbye.
побачення.
До побачення.
До побачення.
Bye-bye.
Пано. <laughs> Все.